Новини на телеканалі «Business». З вами Дар'я Дійгуц. Вітаю про найголовніші події дня. Спочатку коротко. Бережись автомобіля, хто виплачує автоцивілку і як не стати жертвою шахраїв. Рейдерський розквіт, як вберегти свій бізнес і де міліція. Сучасне мистецтво і мода з 90-х, сотня найвпливовіших українців у малинових піджаках і в діамантах. Парламент нарешті оголосив війну офшорам. Верховна Рада схвалила урядовий законопроект про трансфертне ціноутворення. Документ передбачає контроль над операціями як всередині країни, так і з резидентами держави з пільговим оподаткуванням. Під контроль візьмуть лише компанії з обсягом операцій понад 50 мільйонів гривень на рік. У Міністерстві доходів і зборів раніше передбачали, за три найближчі роки дія закону дозволить залучити до бюджету додатково 20 мільярдів гривень. Мурсі пішов за Хосні. В Єгипті військовий переворот. Там всю ніч із феєрверками святкували усунення від влади президента Мохамеда Мурсі. Навіть більше, тимчасовий керівник Адлі Мансур вже прийняв присягу. Що означають такі події для економіки і чи чекати світу громадянської війни в Єгипті, знає Анастасія Боринець.
Військовий переворот у Єгипті – бальзам на душу для єгипетської фондової біржі. У четвер на вранішніх торгах її основний індекс EGX-30 підскочив на 7,5%. Аналітики пов'язують таке зростання із усуненням від влади президента Єгипту Мохамеда Мурсі. Про припинення його повноважень армія оголосила напередодні. Нині Мурсі під арештом. Країну тимчасово очолив голова Конституційного суду Адлі Мансур.
يحمل لنا بشائر الأمل
Я клянусь поважати закони, Конституцію, оберігати незалежність та безпеку батьківщини. Ми мусимо підтримати цінності революції. Передусім потрібно покласти край поклонінню політичним лідерам.
На тлі таких подій у самій країні почало дорожчати пальне та товари першої необхідності, адже єгиптяни активно їх скуповують, побоюючись затримок у постачанні. До того ж, у суспільстві розділилися погляди, чи цей переворот піде на користь Єгипту.
It is the majority of the Egyptian people.
Більшість єгиптян змусила армію забрати у Мухаммеда Мурсі право, яке ми йому дали. Він діяв неправильно, тому ми оберемо когось іншого.
Ми будемо протистояти втручанню армії, робитимемо це мирним шляхом, адже не хочемо повернути країну десятки років назад. Це вже було 2 роки тому.
Такі настрої єгиптян світ не залишив осторонь. Президент США Барак Обама висловив занепокоєння рішенням військових усунути Мурсі від влади і закликав якнайшвидше сформувати новий уряд. Втім, своє посольство в Каїрі Сполучені Штати вирішили таки евакуювати. В Європейському ж Союзі поки не планують зупиняти свою програму гуманітарної та фінансової допомоги Єгипту.
Of any urgent plans
Поки жодних планів згортання програми допомоги Єгипту немає. Проте ще не вся пилюка осіла після нічних подій. Звісно, ми не в захваті від військового втручання в політику і закликаємо всі сторони якомога швидше повернути демократію в Єгипет.
Заворушення в Єгипті вже підвищили світові ціни на нафту та золото. Трейдери занепокоєні, оскільки під загрозою може опинитися постачання сировини через Суецький канал. Середня вартість чорного золота вже сягнула максимального показника за рік – 102 долари за барель. Анастасія Боринець, новини, телеканал «Business».
Урядові зміни. Відтепер Олена Лукаш – новий міністр юстиції. Такий указ підписав президент Віктор Янукович. На попередній посаді міністра Кабінету міністрів Лукаш працювала близько півроку. Відповідно, із посади міністра юстиції гарант звільнив Олександра Лавриновича. Його обрали головою Вищої ради юстиції. Все, що завинили у векселі, цими цінними паперами Кабінет міністрів тепер боротиметься із боргами. Відповідний законопроект ухвалила Верховна Рада. Отже, уряд зможе випускати векселі терміном обігу на 5 років із дохідністю до 5%. Також їх зможуть використовувати платники податків для оформлення заборгованості із відшкодування податку на додану вартість. На думку експертів, запровадження векселів частково зніме навантаження з бюджету, а також спростить повернення ПДВ. Чому краще мати векселі, нам пояснив директор Українського аналітичного центру Олександр Охріменко.
На сьогоднішній момент, що значить фінансові векселі? Це фактично заборгованість по поверненню ПДВ. Ця заборгованість зменшується, в результаті, ну, з точки зору математики, в нас зменшиться дефіцит державного бюджету. Ну, тому що він буде реструктуризований на 5 років. Ну, я так розумію, що в будь-якому випадку підприємству більш вигідно мати фінансові векселі, чим взагалі мати борг по поверненню ПДВ.
Санітарний контроль. Україна заборонила ввезення російського зерна. Причина – епідемія ящуру в південних областях та в Краснодарському краї. Пустити збіжжя у наші порти в Мінагропроді готові лише за наявності ветеринарних довідок. Українські аграрії таке рішення підтримали, а урядовці запевняють, на роботі портів воно не позначиться. Адже за 9 місяців минулого маркетингового року транзит російського зерна через Україну становив лише 12 тисяч тонн. Такої ж думки і аграрні експерти.
На сьогоднішній день ніяким чином українська транспортна складова не постраждає, а українські аграрії від того виграють, і трейдери також виграють, бо в такому випадку не буде потім побоювань купувати українське зерно, бо не буде шляхів потрапляння хвороби на українську територію.
Українцям не доведеться платити податок на нерухомість, принаймні до кінця року. Тільки тоді остаточно сформують реєстр платників. Поки ж його стягуватимуть лише із підприємств та організацій. З початку року населення уже сплатило понад 1 мільйон гривень податку на нерухомість. Ці кошти їм обіцяють повернути.
Знав би, де впадеш, підстелив би соломки. Страхування відповідальності автовласників – обов'язкова процедура, але це зовсім не означає, що виплати ви отримаєте чесно і прозоро. Пильно придивлятись до страхувальника не менш важливо, ніж до дорожніх знаків, адже від шахраїв полісів не існує. Далі розкаже Юрій Мелько.
На ринку обов'язкового цивільного автострахування почастішали невиплати. Регулятор галузі Моторно-транспортне страхове бюро у червні оголосило список зі 7 страхових компаній, які втратили право укладати договори автоцивілки.
Моторно-транспортне страхове бюро застерігає автовласників не укладати договори на бланках полісів наступних страхових компаній, колишніх членів МТСБУ: «Лафорт», «Добробут», «Інвестсервіс», «Інтертрансполіс», Міська страхова компанія, «Райп» та Українська екологічна страхова компанія.
Гравці ринку підкреслюють, автоцивілка – один із найприбутковіших видів страхування, адже налічується 9 мільйонів автовласників. Середня ціна полісу, залежно від типу авто та місця реєстрації – 500 гривень. Однак є компанії, готові застрахувати відповідальність водія і за півціни. За такого демпінгу, кажуть страховики, неможливо сформувати страхові резерви для майбутніх виплат.
Кожна компанія для себе має рахувати, яку частку портфелю вона може віддати під цей вид страхування. Якщо компанія не мала сформованих резервів, то відповідно в неї будуть великі проблеми, якщо її позбавлять права реалізовувати поліси. Тобто фактично дана компанія залишиться без коштів.
Сьогодні на ринку працює 414 компаній і 114 з них забезпечують 97% страхових виплат, а от на інші 300 припадають лише 3%. Страховики наголошують, лад можна навести жорсткішими вимогами до компаній, що спровокує поглинання на ринку.
Отже, зараз, напевно, що необхідно подивитися в сторону цих 300 компаній, 300 спартанців в лапках, да, і подивитись на них з точки зору, можливо, їх закриття або перепродажу тим інвесторам, які бажають працювати на страховому ринку.
Експерти переконані, власникам полісів недобросовісних компаній проблем з виплатами не уникнути. І прогнозують, любителі недорогої автоцивілки в майбутньому стануть клієнтами надійніших компаній.
Користаються і великі, і малі, але саме головне, щоб це було надійні страхові компанії. І я радив би споживачам, водіям звертати увагу на історію страхової компанії, як вона виплачувала, і взяти найбільше інформації про виплатну політику страхової компанії.
Каталізатором змін на ринку можуть стати зміни до закону про страхування. Проект вже подали до Верховної Ради. За ним вимоги до страховиків стають жорсткішими. Збільшується розмір обов'язкових страхових відрахувань, а платежі пропонується здійснювати безпосередньо на рахунок страхової компанії, оминаючи страхового агента. Юрій Мелько, Артем Босенко, Олексій Попов. Новини, телеканал «Business».
Отже, про ситуацію на ринку автострахування ми говоримо із Іриною Маркевич, заступником директора з обов'язкових видів страхування товариства «Іллічівське». Вітаю вас. Пані Ірино, отже, зараз говорять про те, що охоплення власників автоцивілкою має зрости із 86 до, здається, 98%, правильно?
Да, добрый день.
Як швидко це може статися і що, власне, буде зі страховими, коли клієнтів більше не буде, всі вже будуть зі страховкою?
<laughs> Ну, на самом деле количество машин действительно возрастает в Украине с каждым годом. Естественно, страховая грамотность растет, и, соответственно, число клиентов, которые пользуются услугами ОСАГО, оно тоже возрастает. Что касается последнего вашего вопроса относительно, ну, исчезнут ли все клиенты у страховщиков, ну, я не думаю, поскольку есть определенная динамика.
Оператори ринку говорять про те, що от зараз є близько понад 400 компаній, які працюють на ринку, і лише четверта частина з них покриває 97% усіх страхових випадків. І лише 3% – це за тими 300 компаніями, можливо, дрібними, ну, дуже аномальне якесь співвідношення. У чому його причини і як з ним можна боротись?
Ну, на самом деле, если мы говорим о автоцивилке, рынке ОСАГО, то тут нужно, наверное, говорить не в разрезе 400 компаний, которые существуют и сейчас работают на Украине, а, наверное, о членах моторного бюро, которых всего 84 на сегодняшний день. Вот именно эти компании и осуществляют автострахование в Украине и делят между собой этот рынок.
Скажіть, будь ласка, а щодо, дуже часто ми зараз бачимо дешевий поліс, бюджетні страховки.
Угу.
Як ви ставитесь до цього і скажіть, будь ласка, чи можна боротися із цим явищем? Адже, власне, той, хто купує собі поліс обов'язкового страхування, він же ж не несе жодної відповідальності за те, як далі у випадку ДТП розвиватиметься ситуація, як постраждалий отримуватиме гроші від цієї страхової, можливо, липової навіть.
Угу. Ну, конечно же, естественно, відповідальність, ответственность несут прежде всего страховщики, которые демпингуют на рынке. Это факт, и от этого мы никуда, к сожалению, не можем деться. А что касается того, как с этим бороться,
Вони забирають ваших клієнтів?
безусловно, конечно же, конечно же. Вот, поскольку есть часть страховщиков, которые действительно осуществляют определенный демпинг. А вот что касается борьбы, да, то думаю, что, наверное, наиболее такой Существенный способ – это внедрение прямого регулирования.
Угу. Тобто, аби держава встановлювала конкретні ціни на ці поліси, або про що йдеться, яке регулювання?
Речь идет о том, что на сегодняшний день ситуация такова, что клиент, приобретая в страховой компании полис ОСАГО, он понимает, что за этим ничего не стоит. По сути говоря, он действительно ищет более дешевый продукт, так ему выгодно на сегодняшний день. Он же знает, что выплата, скажем так, он не будет по этому полису получать выплату, да, потому что выплату получает потерпевший. А прямое урегулирование, оно, в принципе, смысл его заключается в том, что если страхователь приобретает полис страховой компании, он и выплату получает именно в той компании, в которой он приобрел этот полис. И, конечно же, в таком случае, когда речь идет о себе любимом, да, ты начинаешь задумываться о том, в какую компанию ты пришел и чей продукт ты купил, и по какой цене.
Скажіть, будь ласка, наскільки гостро зараз гострою є ситуація із недовірою до страхових компаній? Часом люди спеціально купують ліпові поліси, адже просто не вірять, що якимсь чином отримують виплати у разі неприємної ситуації. І як свідчення цього ситуації зі страховою компанією «Лафорт» минулого року, яка просто взяла і зникла.
Угу. Угу. Ну, недоверие, да, к сожалению, надо признать, что недоверие и до сих пор в стране существует страховым компаниям. Конечно, все в наших руках. Компании, которые выполняют свои обязательства, они должны, естественно, нести эту страховую грамотность и возрождать доверие своих потребителей. А что касается липовых полисов, ну, как бы, наверное, может быть, не совсем корректно так говорить липовых, да. Вопрос в том, что компании, которые продают свои услуги, они, конечно же, все имеют лицензии <laughs> на это, все являются членами моторного бюро. Другое дело, каково финансовое состояние этой компании, да, другой вопрос. И пересічний громадянин, так называемый, он зачастую не может оценить адекватно эту ситуацию, то есть не задается этим вопросом.
Пані Ірино, я вам дуже дякую за розмову і глядачам нагадаю, що про автострахування в Україні ми говорили з Іриною Маркевич, заступником директора з обов'язкових видів страхування товариства «Іллічівськ». Апетити зростають. Співвласник Дельтабанку Микола Лагун домовився про купівлю у грецьких інвесторів української дочки Астрабанку, повідомляє «Комерсант Україна», посилаючись на власні джерела. Вартість угоди 93 мільйони євро. Астрабанк – 81-й за обсягом активів на українському ринку. Регулятивний капітал – 1 170 мільйонів гривень. Проблемних кредитів не більше 13%. Один із основних напрямків роботи – автокредитування. Раніше Микола Лагун придбав Кредитпромбанк та Сведбанк.
Від металургійних та переробних підприємств до IT-сектора. Рейдерство в Україні набирає загрозливих масштабів. Лише із початку цього року офіційно зареєстрували 16 кримінальних правопорушень, пов'язаних із незаконним захопленням чужого майна. Шахраї масово залякують акціонерів, застосовують до бізнесменів фізичну силу, обмежують роботу заводів юридично та змушують визнати себе банкрутами. Докладніше ми розкажемо далі.
16 кримінальних правопорушень, пов'язаних із рейдерством. І це лише з початку року. Йдеться про хуліганство, нанесення тілесних ушкоджень, привласнення майна та примусове банкрутство підприємств. Такі невтішні дані департаменту МВС боротьби із економічними злочинами. Втім, це лише офіційні цифри, зізнаються у антирейдерському союзі підприємців. Подібних випадків у рази більше.
Сейчас схемы упростились, они пошли через правоохранительную систему, через возбуждение уголовных дел. Это проще, дешевле и надежнее. Можно точечно получить контроль фактически над судьбой и свободой топ-менеджера или владельца предприятия, после чего, или родственника владельца предприятия, после чего он выйдет на переговоры и сделает то, что вам нужно.
Рейдерські методи не обмежуються винятково фізичним впливом. Останнім часом з'явилося ціле покоління так званих кібершахраїв. Ці рейдери орудують у всесвітній мережі, крадуть бази даних серверів та інтернет-платформ.
У нас нет средств производства, у нас компьютеры, это наши средства производства. У нас размещенная информация, у нас построенные сети. И если в одном месте эту сеть пережать или закрыть доступ к ресурсу, ну, практически ты можешь потерять все.
Як боротися з рейдерством в Україні, у МВС не знають, але чиновники певні, захист інвесторів – справа рук самих інвесторів. Представник департаменту боротьби з економічною злочинністю пропонує підприємцям самим вишукувати потенційних загарбників чужого майна. І ось за якими ознаками.
Це, перш за все, концентрація акціонерного капіталу або викуп частки учасників, які не беруть участь в діяльності підприємства, постійний моніторинг змін у складі акціонерів, реструктуризація підрозділів підприємств зі зміною організаційно-правового статусу, контрольне скуповування акцій, додаткова емісія.
Далі за справу візьметься міжвідомча комісія з питань захисту прав інвесторів та протидії незаконному поглинанню та захопленню підприємств. Її діяльність якраз нещодавно відновив Кабмін. Олексій Фролов, Олексій Кондаков, Сергій Глушаков. Новини, телеканал «Business».
Заборонити кредитним спілкам залучати депозити має намір Нацбанк. Ті фінустанови, які захочуть займатися такою діяльністю, мусять протягом півроку реорганізуватись у місцеві кооперативні банки і перейти під контроль НБУ. Водночас їм доведеться збільшити капітал не менш ніж до 12 мільйонів гривень. Решта спілок повинні повернути внески членам і залишитись під наглядом Нацкомфінпослуг.
В комісії не проти такого реформування ринку, на відміну від учасників. Вони стверджують, якщо документ стане законом, він позбавить кредитні спілки ресурсної бази та призведе до скорочення ринку. А от фахівці налаштовані оптимістично. Ось що з приводу нових правил нам розповів Анатолій Заїка, експерт із фінансових питань.
В такій ситуації Національний банк буде чітко розуміти ті ризики, з якими працюють ці фінансові установи. Це раз. По-друге, ставши кооперативними банками, кредитні спілки будуть підпадати під дію положення, при яких фонд гарантування вкладів фізичних осіб буде компенсувати ці втрати в разі банкротства.
Розплачуватися одним дотиком в Україні технологія PayPass набирає обертів. Сплатити рахунок можна, лише піднісши кредитну картку до терміналу. Суми до 100 гривень не вимагають введення пін-коду. Безконтактні розрахунки вже працюють у більшості роздрібних торгових мереж, на заправках, у продуктових магазинах. Загалом в Україні 18 тисяч посттерміналів, і їхня кількість щороку зростає.
Сегодня уже 20% всех терминалов, которые есть в стране, они принимают бесконтакт, принимают PayPass, и люди очень активно пользуются. Люди просят платежную бесконтактную карту, и количество транзакций по ней в торговой сети в два раза больше, чем по обычной.
Найбільші у світі виробники пива ставлять на Африку. За прогнозами, мешканці континенту уже до кінця цього року питимуть на 5% більше хмільного напою. Але не тільки це приваблює пивоварів. В африканських країнах їм інколи вдається домовитись про податкові пільги в обмін на використання місцевої сировини. Про один такий приклад ми розкажемо далі.
Нові робочі місця в обмін на податкові спрощення. З такою пропозицією другий за величиною виробник пива у світі, компанія SABMiller, звернулася до уряду Гани. Пивовари вирішили варити свій новий хмільний напій «Ігл» не з імпортного ячменю, а з дешевої місцевої сировини – маніоку. Для цього вони уже уклали контракти на постачання коренеплодів з 2000 місцевих фермерів.
Наші фермери тяжко працюють, але інколи урожай просто псується, бо їм не вдається його обробити чи продати. Тепер, співпрацюючи з пивоварною компанією, вони матимуть надійного покупця і зможуть отримати гроші за вирощений маніок.
Уряд Гани не зміг відмовитися від такої пропозиції і зменшив розмір акцизу для SABMiller до 10% замість 40%, як було раніше. Це дозволило компанії знизити ціну на пиво з маніоку до 60 центів за пляшку. Тож там сподіваються, що їхню цільову аудиторію поповнять клієнти із заробітком 2-3 долари на день.
Ми маємо надію, що споживачам сподобається нове пиво з маніоку. Більші продажі дозволять розширити його виробництво, і так ми й надалі будемо підтримувати фермерів, у яких купуємо сировину.
У SABMiller давно поклали око на африканський континент і всіляко намагаються збільшити там свою присутність. 2 роки тому компанія інвестувала 1,5 мільярда доларів у розвиток свого африканського бізнесу. Нині на нього припадає 12% від усієї виручки виробника. Анна Полуденко, новини, телеканал «Business».
Октоберфест у Гані. Це справді цікаво. Європейський центробанк зберіг базову облікову ставку без змін на рекордно низькому рівні 0,5%. Такою вона залишиться протягом тривалого часу, запевняє голова ЄЦБ Маріо Драгі. Проте банкір відмовився назвати конкретні терміни. Також він пообіцяв, що регулятор дотримуватиметься стимулюючої грошово-кредитної політики стільки, скільки буде потрібно для відновлення економіки єврозони.
В цілому економічна активність єврозони повинна стабілізуватися і відновитися протягом року, хоча й в повільному темпі. Інфляційні ризики в цілому збалансовані. Ми прогнозуємо, що інфляційні очікування в середньостроковій перспективі будуть на рівні, близькому до 2%.
Вільний доступ до статуї свободи, головний символ Сполучених Штатів, знову відкрили для відвідувачів. Сталося це сьогодні, у День Незалежності США. Ремонтували пам'ятку від жовтня. Тоді ураган Сенді значно пошкодив доки, будівлі, тротуари та електричні системи острова, де вона стоїть. Щороку побачити статую свободи приїздить близько 3,5 мільйонів туристів. Такими вітчизняних олігархів ви ще не бачили. Журнал Forbes презентував власну виставку картин із зображенням багатих та успішних. Над полотнами 3 місяці поспіль працювали 23 українських митці. Що із цього вийшло, розкаже Олексій Фролов.
Сергій Тигіпко у 3D, Леонід Черновецький у костюмі космонавта та Ігор Коломойський у ролі богатиря. І все це на сторінках Forbes. Видання запропонувало українським митцям показати власне бачення сотні найуспішніших вітчизняних бізнесменів.
Идея изначально появилась у журнала, потому что он был инициатором создания этого проекта. Журнал Forbes исторически поддерживает ежегодно арт-проекты художников той страны, в которых он представлен. И, соответственно, инициатива пошла от журнала.
Тема арт-виставки – успіх у бізнесі. Хтось із митців побачив його у вигляді корка шампанського. Для декого це недосяжний діамант. Проект готували 3 місяці поспіль, але більшість часу витратили на переговори між замовниками та митцями. Самі шедеври, розповідають автори, створювали майже із коліс.
Этот процесс, он уже приносит такое удовольствие, и это Может быть идея выражена даже двумя штрихами за 15 минут.
Вартість кожного такого шедевру від українських митців не менше ніж 10 тисяч гривень. Всі полотна хочуть пустити з молотка.
Заинтересовался Петр Порошенко, заинтересовался Виктор Пинчук, который дал расширенный комментарий на тему своей работы недавно, и Леонид Черновецкий.
Те, що не розпродадуть у столиці, організатори обіцяють представити на виставках і в інших українських містах. Можливо, там хтось стане новим власником доларового натюрморту або малинового піджака. Олексій Фролов, Андрій Скрагленко. Новини, телеканал «Business».
Може, для художників діаманти і недосяжні, але не для українських мільярдерів. Ставки на королівське дитя – хлопчик чи дівчинка, брюнет чи білявка, Діана чи Джеймс. Цим переймаються британці перед народженням спадкоємця престолу. І це не лише на словах. Вони масово ставлять у букмекерських конторах на те, кого ж принесе їм шлюб Кейт Міддлтон та принца Уільяма. Якщо поставити 1 фунт стерлінгів і вгадати дату, стать, вагу, колір волосся та ім'я, можна виграти 100 фунтів. Проте фантазія британців сягає куди далі. Вони закладаються на ім'я майбутнього хлопця чи дівчинки, новонародженого немовляти, також вгадують кар'єру, яке обере первісток, та навіть дату першого візиту королівського дитяти до нічного клубу. Якщо пророцтва справляться, можна виграти вже 500 фунтів, навіть якщо для цього доведеться зачекати щонайменше кілька років. Ажіотаж лише зростає, кажуть гравці букмекерського ринку.
This market is huge. We're pressing kind of northwards of £300,000 to date, which is 30 to 40% up on the royal wedding a couple of years ago.
Ринок величезний. Ми зібрали близько 300 тисяч фунтів ставок, приурочених цій події. Це на 30-40% більше, ніж перед королівським весіллям.
So many questions. Boy or girl, Gemini or Cancer, Bugaboo or
Стільки варіантів.
На сам кінець цифри дня. Сьогодні індекс української біржі завершив торгівельну сесію із невеликим приростом у 0,09%. Національний банк України на завтра не змінив офіційного курсу гривні до долара. Євро додав 2 копійки. На міжбанку європейська валюта подорожчала на 4 копійки. Заходьте на наш сайт і на сторінки в соціальних мережах. А за мить у новинах спорту не пропустіть імена фіналісток Вімблдону. До зустрічі!